Шацький селищний голова йде у військо. Яка причина? Прикордонники повідомили, скільки чоловіків завернули в Україну. Як відновлюються військові у реабілітаційному центрі на Волині? Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з того, що поляки знову збираються приїхати в Дорогуськ-Ягодин з тракторами. Волинська митниця інформує, що митники держави-сусіда повідомили, що дев'ятого лютого польські фермери планують почати страйк і заблокують цей пункт пропуску. Мовляв, погодили свою акцію протесту із місцевою владою. Збираються блокувати кордон до дев'ятого березня. Автобуси, гуманітарну допомогу і паливо обіцяють пропускати без перешкод. А от вантажівки по одній в годині в обох напрямках. До резонансної заяви Шацький селищний голова йде у військо. Сьогодні під час сесії Сергій Карпук заявив, що вступає у лави Збройних сил України. Як повідомив дванадцятому каналу, повноваження Шацького селищного голови не складатиме, водночас чиновницьку зарплату під час служби в Зе Ес У отримувати не буде.
Я йду добровольцем, але через військкомат. Особисте бажання планував ще перед Новим роком. Вирішили всі питання, прийняли бюджет, робота селищної ради працює, все добре, все запущено, всі служби. Можна спокійно душею йти і пробувати себе в іншому напрямку, бути корисним.
За словами Сергія Карпука, одне із завдань органів місцевого самоврядування – саме допомагати місцевим Те Це Ка виконувати плани з мобілізації. Своїм рішенням він не лише допоможе військкомату, а найголовніше – підсилить військо, яке бореться з російським окупантом. Згідно із законом, обов'язки Шацького селищного голови виконуватиме секретар ради Богдан Тимошук. У громадах Волині на цю пору повідомили про загибель трьох захисників. На війні загинув захисник Шацької громади сорокаоднорічний Олександр Бондарук із села Залісся. Чоловіка мобілізували у березні дві тисячі двадцять другого року. Його останній бій відбувся другого лютого на Донеччині. У рідному селі у бійця лишилися мама. У Підгайцівській громаді теж жалоба. Підтвердили загибель захисника Романа Мигдаля. Військовий командир відділення зник безвісти понад півроку тому. Як з'ясувалось тепер, Роман Мигдаль поліг торік, двадцять першого липня, під час мінометного обстрілу біля одного із сіл Запорізької області. Ще раніше за бойові заслуги захисника нагородили орденом за мужність третього ступеня. У Романа Мигдаля лишились дружина, син і донька.
А в Благодатному Нововолинської громади сьогодні прощалися із військовим Віктором Каліновським. Як повідомляють, серце захисника зупинилося унаслідок важкої хвороби. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх наших полеглих захисників. Вічна пам'ять, честь і шана героям. І статистика про інший бік медалі від прикордонників. За тридцять вісім днів цього року майже півтори тисячі військовозобов'язаних чоловіків хотіли виїхати за кордон. Такі дані лише з українсько-польського кордону на Волині. Йдеться про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мали права покидати країну під час дії воєнного стану. Також, за словами прикордонників, цьогоріч зросла кількість людей, які намагались втекти з України з допомогою підроблених військово-облікових документів. Досвіду війни не слід боятися, і з ними можна і варто навчитися жити. На цьому наголошують лікарі, які допомагають військовим впоратися із фізичними і душевними травмами. Наступний наш матеріал із реабілітаційного центру в Боголюбах. Як відновлюються військові, що розповідає психолог з бойовим досвідом і що мають знати рідні захисників і решта про силу реабілітації. Дивіться далі.
Я також жива людина, і інколи емоційно я вже емпатично, так скажемо, співпереживаю з кожним військовим.
Анатолій Черенков розповідає, що психологічна реабілітація така ж важлива, як і фізична. Він, як ніхто, знає, як отримані на війні душевні травми заважають жити далі. Раніше працював психологом у силових структурах, у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках брав участь в АТО, а з початком Великої війни знову пішов у військо.
На другий день вторгнення я не міг залишитися осторонь і пішов до військкомата.
Рік чоловік служив у чотирнадцятій Волинській бригаді. Нині працює із військовими у реабілітаційному центрі Волинської обласної лікарні. Каже, розуміння того, що переживають бійці, в професійному плані з одного боку перевага, а іншого – перепона.
Емоційно я вже емпатично, так скажемо, співпереживаю з кожним військовим. Ті конкретні ситуації, про які ми розмовляємо.
Забути ті страшні і часто трагічні ситуації, які сталися з бійцями на фронті, неможливо. Більшість військових страждає на посттравматичний синдром, але його не треба боятися, каже лікар. Треба пробувати з ним працювати, щоб перш за все навчитися жити далі.
Коли е, здобувають ці знання першочергові, є можливість саморегуляції, тобто самодопомоги, перш за все, В тих обставинах, там, в магазині, наприклад, де багато людей, бо спілкування, щоб не так реагували.
Гострі реакції можуть з'явитися через найрізноманітніші тригери – гучні звуки, шум, запах пороху, різких рухів і багато іншого. Важливо розуміти і те, що кожна людина по-різному сприймає ту чи іншу травмуючу подію. Тому лікування і реабілітація індивідуальні.
Переживання травматичного досвіду, він різний. І от надання можливостей пацієнту розуміти це, це йде перший крок до, так скажемо, психологічного все-таки відновлення.
Перші кроки і у фізичному одужанні, і в психологічному робить Володимир. Він на реабілітації після уже четвертого поранення. Останні три були важкими, каже чоловік.
Кульове, осколочне, легені кров почала набиратися, то там медик молодець заклеїв вовремя вчасно дирку, аби не заклеїв, мабуть, не балакав би з вами. І хлопці чітко винесли з бліндажа. Обстріл був, але хлопці якось досунули дванадцять чоловік, але сунули.
Військовий підтверджує, війна б'є і психологічно. Хоч він з усмішкою розповідає нам про реалії війни, всередині буває по-різному.
Психологічно тяжко. Більше року там людина навіть не була, скажімо так, на нулю, а вона більше року знаходиться там. Людині треба відпочити, людині треба, людину міняти треба. Це психологічно тяжко. Це, мабуть, ще тяжче, ніж поранення. Ну, я так думаю.
Повноцінна терапія потребує багато часу, але навіть за той короткий період, на який бійці потрапляють у центр, лікарі намагаються допомогти відновитися психологічно і фізично. Військовослужбовець Дмитро тут після операції на коліні.
Слава Богу, це не було якось критично, це була травма така, ну, просто пов'язана зі службою, будній робочий день. Давно її носив при собі, але виявився, ну, підвернувся момент, що менше роботи і треба було, пора вже зайнятися за п'ять років своїм здоров'ям.
Чоловік розповідає, що психологічно до обставин війни уже звик, найважче його рідним.
Страждають рідні, близькі, того що це, ну, характер змінюється в певній мірі. Ти сам цього не помічаєш, але ну, рідні, близькі й допомагають в цьому. Вони кажуть, ти щось став дуже нервовий, і ти задумаєшся, і це дуже важливо мати з ким поговорити і про що.
Та крім такої важливої підтримки рідних, важливо, щоб реабілітація таки була і була вчасною. Тоді і результат буде максимально ефективним, каже завідувач центру Тарас Ікало.
Є умови, щоб перший епізод реабілітації для пацієнта після, скажімо, оперативного втручання чи виписки стаціонару відбулася в період до чотирьох-шести тижнів. І це дуже добре дисциплінує, оскільки пацієнт усвідомлений, що йому потрібно не їхати в санаторій чи додому відпочивати, відлежуватись, якось воно буде, а зразу приступати до роботи.
Важливо, що в обласній лікарні подбали про кращі умови для психологічної допомоги захисникам. На базі медзакладу спільно з меценатами планують створити величезний реабілітаційний центр для військових.
Це вже військовий фонд. Буде гарно. Навіть бачите, палати. Фактично, я думаю, за тиждень-півтори бригада будівельників почне до демонтажу старих приміщень, тобто розпочнуться активні ремонтні роботи по цій організації цього простору.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Підрозділ великий був.
Залишайтеся з нами, аби дізнатися про таке. У Луцьку дерево розтрощило машину. Патрульні звернулись до водіїв. Двоє росіян ошукували людей, за що їх судитимуть. З окупації на Волинь. Історія священика, який півроку прожив в російській окупації. У Луцьку дерево розтрощило машину. Трапилось це на вулиці Млиновій. Сильний вітер повалив дерево на припаркований легковик. Визволяли автомобіль з допомогою крана. Рятувальники підняли дерево, відбуксирували машину на безпечну відстань, а тоді бензопилою розрізали стовбур і гілля. Додам, що за добу у Луцьку було декілька випадків, коли дерева впали на машини. Патрульні застерігають водіїв не лишати автівки під деревами, балконами, під лініями електропередач і біля рекламних щитів. Наслідки теплого лютого рятувальники знову виїжджали для відкачування води. Підтопило прибудинкову територію мешканців села Великий Омеляник під Луцьком. А в Ковелі скаржились на підтоплення на вулиці Рєпіна. Рятувальники з допомогою мотопомпи відкачали воду з подвір'я приватного домогосподарства. За статистикою, на кінець січня площа підтоплень сільськогосподарських земель на Волині збільшилась, у воді п'ять і п'ять тисяч гектарів угідь. Також підтоплено площі на присадибних ділянках – це понад чотириста сорок гектарів. Синоптики кажуть, як мінімум до дев'ятого лютого рівень води на річках басейну Прип'яті ще підійметься на пів метра. Ошукували людей в інтернеті. На Волині судитимуть двох громадян ер еф і жительку Житомирщини. Їх піймали на шахраюванні. Чоловіки сорока трьох – тридцяти двох років неодноразово судимі, обдурювали людей, перебуваючи у волинському пункті тимчасового перебування іноземців. Наживалися на тих, хто продавав побутову техніку через сайт о ел ікс, а допомагала їм тридцятитрьохрічна спільниця українка. Слідчі з'ясували, аферисти домовлялися про доставку товару у відділення поштового оператора. Підробляли чеки про оплату, забирали замовлений товар та одразу ж здавали його в ломбард. Свої операції провертали торік у серпні-листопаді. Нині росіян тримають під вартою, а мешканку Житомирщини помістили під цілодобовий домашній арешт.
У Волинському виші волонтерська акція на підтримку бойових пінгвінів. Зініціював її Сергій Глотов, науковець і фотограф з української антарктичної експедиції. У Волинський університет імені Лесі Українки він передав свої екзотичні знімки. Під час виставки тих світлин волиняни збиратимуть кошти для полярників, які служать у Зе Ес У. А щоб зібрати більше донатів, у виші в онлайн-режимі спілкувалися з науковцями станції «Академік Вернадський» із далекої Антарктиди. А далі історія чоловіка, який у російській окупації проповідував українське. Священник Ігор Сенчина, який півроку проживав в окупованих Балках Запорізької області, поділився своєю історією із нашою знімальною групою. Чому залишився в окупації та як молився українською всупереч тиску колаборантів? Більше про це у сюжеті Марії Вавренюк.
Мені так, так приємно, мені так добре, я не знаю. Все є для того, щоб дійсно так, знаєте, насолоджуватися благодаттю Божою.
Уже більше року священик Ігор Сенчина проживає на Волині та служить у Свято-Іллінському храмі у селі Клепачів Луцького району. Сьогодні він вільно говорить українською, читає молитву за Україну та її захисників. Та при тому має досвід. За такі звичні для нас речі люди в окупації можуть потрапити у в'язницю чи навіть гірше. Так священик з дружиною прожив півроку на окупованій Запоріжчині.
Кругом не знаємо хто. Навколо нас, виявляється. І з ким куди йти. І сьогодні скажеш слово, тебе заберуть.
Сам Ігор Сенчина з Львівщини, навчався на Волині і після закінчення духовної семінарії ще юним переїхав до Запорізької області у село Балки. Довгий час парафія у Балках була єдиною, що на той час належала до У Пе Це Київського патріархату на всю велику округу.
Там ми прийшли на голу землю, і там будували не тільки душі людські, а й храми. Там нічого не було.
З часом постала церква, але довершити її не встигли. Росіяни прийшли у Балки не одразу. Село довгий час було в оточенні. Попри окупацію, священик вирішив залишитися. Каже, тримала його духовна родина і віра, що ворогів невдовзі виженуть.
Саме найважливіше, напевно, що мене тримало, це віра, що хлопці скоро прийдуть. Наші, зайдуть в наше село, що відіб'ють, що ми подолаємо ворога.
Священик розповідає, що життя в окупації – це перш за все щоденна думка очікування, коли прийдуть за нами. А приходили чи не за всіма із проукраїнською позицією.
Жіночка сказала його слово на базарі. Все, нема жінки, забрали.
Їздив, викупав її, щоб тільки спас врятувати.
Ігор Сенчина не приховував, що він за Україну. Іноді йому навіть вдавалося передавати важливу інформацію своїм. І, звісно ж, служив українською мовою попри погрози місцевих колаборантів.
Я пам'ятаю, до мене забігають хлопці в храм, кажуть: отець Ігор, що ви робите? Схаменіться. Каже, їздять вони десь уже, нас там рибколхоз від церкви чуть-чуть був недалечко, вони вже там його захопили, десь туди техніку стягували, вже їздили понад церквою. А я тут вікна двері відкриті, кричу молитву за Україну, аж горло пекло.
Священик розповідає, що як таких бойових дій у їхньому селі не було. Зате з болем спостерігав, як російські солдати випускають пакети градів по позиціях Зе Се У і по місцевих населених пунктах, які обороняла українська армія.
Це було дуже жахливо на це дивитися. Ми розуміли, куди летять ті снаряди. Розуміли, що вони приносять біду і горе, і сльози. А ми нічого не могли зробити, просто молилися. До останньої служби, яку я там служив, я служив за Україну, за наших хлопців, захисників.
Велика війна, говорить священик, стала перевіркою на українськість для багатьох людей. На жаль, представники У Пе Це Ем Пе приймали російських вояк з хлібом та сіллю. А частина людей з їхнього села та округи була за «руський мір» на півдні України.
Самі ФСБшники сказали йому, що ми знали навіть, які ви анекдоти розказуєте. Тобто вже навіть нас на блокпостах були їхні вже агенти русські, чи як там їх назвати. Серед наших людей куплені росіянами.
Священик розповідає, що сумує за своєю тамтешньою духовною родиною, яка попри все молилася разом з ним за українську перемогу. Крім того, у Балках минуло понад двадцять років його життя. За цей час, каже, встиг нажити чимале господарство. Сіяв, садив, тримав худобу.
Насадив садочок, насадив виноградник. Дуже гарний виноградник в мене був. Оце трошки є. Згадую, ще ж, знаєте, тяжко.
Раніше він мав плани, один з найкращих – дочекатися внуків. Нині ж живе сьогоднішнім днем.
Церкву, думаю, дострою. Все в мене є, садочок, буквально там участочок поруч, я думаю, все візьму. Побуду якісь качелі там і буду тільки насолоджуватися. Діти приїдуть.
Священик ділиться, покинув окуповані Балки із думкою, що повернеться через місяць. У вересні дві тисячі двадцять другого з дружиною поїхали на хрестини внучки до Луцька, а повернутися назад вже не змогли. Якраз тоді дорогу життя через Василівку заблокували. Так отець Ігор залишився на Волині й прийняв пропозицію служіння у Клепачеві. Сум за громадою у Балках нікуди не зник, але тішить те, що навколо усе українське.
Мені так Так приємно, мені так добре, я не знаю. Все є для того, щоб дійсно так, знаєте, насолоджуватися благодаттю Божою.
Парафіяни кажуть, священика одразу прийняли в свою громаду.
Прекрасний священник. Ми Богу дякуємо за прекрасного священника.
Ми його дуже полюбили. Він дуже добра людина, чуйна, дуже старається для храму, для нас всіх.
Отець Ігор хороші промови говорить, такі, що за душу беруть. Чесно. Ну, дай Боже йому здоров'я і многі літа.
І в Запорізькому краї, і на Волині під українським прапором священик молиться за наших захисників і допомагає разом з громадою, чим може.
Іде збір, наприклад, там, на автомобіль. Ми маємо, ми трошечки доклали, вже, слава Богу, хлопцям привезли.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А наостанок про те, що в Луцькому зоопарку виходили кажана, який жив у під'їзді багатоповерхівки на проспекті Відродження. Рукокрилого ще раніше люди знайшли в коридорі над ліфтом, де той збирався зимувати. У зоопарк кажана забрали зовсім маленьким, важив усього двадцять дев'ять грамів. Коли доріс до ваги сорок грамів, його випустили на горище, де вже зимує троє кажанів. Працівники звіринця наголошують, людям не варто боятися рукокрилих. Насправді вони не кровопивці, не плутаються навмисно у волоссі і не нападають на людей, аби заразити їх якимись вірусами. Якщо ви знайшли на балконі, вдома чи в під'їзді кажанів, не ловіть їх голими руками і ні в якому разі не вбивайте. Найкраще покликати фахівців або обережно в цупких рукавицях перекласти їх у коробку. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.